Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. А також радий вітати сьогоднішню мою гостю. Дуже добре її знаєте. Переконаний в цьому. Особливо дуже добре її знають ті, хто ходить на роботу в Вінницьку міську раду. Сьогодні в мене в гостях Світлана Василюк, голова постійної комісії Вінницької міської ради з питань законності, депутатської діяльності і етики. Світлана Василівна, радий вас бачити.
Доброго дня.
Е, пані Світлано, е, війна, двадцять четверте число, двадцять четверте лютого. Е, я знаю, що до війни е, ваша комісія, е, комісія, яку ви очолюєте, е, працювала і працює, ну зараз про це будемо говорити, працювала дуже регулярно, працювала плідно і практично будь-який документ, будь-яка низка документів, рішення, пропозиція, ну все-все-все, весь спектр, який потім лягав на сесію Вінницької міської ради, який потім лягав на високі кабінети і на підписи і так далі, і так далі, воно проходило практично через вашу комісію. Я нікого не хочу образити, але я кажу до того, що саме дуже великий документопотік йшов через вас, через вашу комісію. двадцять четверте лютого змінило життя практично всій Україні. Практично змінило. Як змінилася робота комісії і чи змінилася вона?
Ви знаєте, я хочу сказати, що війна внесла свої корективи, я думаю, в життя кожної людини, України в цілому, міста Вінниці. Але депутатський корпус залишається на місці. Фактично, фактично ніхто з депутатів міської ради не виїхав. І наша комісія з питань депутатської діяльності, законності, етики, вона працює регулярно. Регулярно кожного місяця ми збираємось, ми розглядаємо всі питання, які йдуть на сесію, тому що ви розумієте, що місто живе своїм життям, інфраструктура міста живе своїм життям, в місті проживають дуже багато людей, людей майже триста п'ятдесят тисяч. Це і комунальні питання, це і земельні питання, це і бюджетні питання, це і питання перейменування вулиць і так далі. Тобто ми працюємо в звичному режимі, окрім того, що до кожного депутата додавалося ще так, такий рід діяльності, як волонтерство. Тому що ми всі, практично депутати міської ради, ми всі займаємось волонтерством.
Ем, от ви кажете, що е, регуля... на регулярній основі як було до двадцять четвертого, так і залишилося. Зараз продовжується, вірніше, е, акценти. От мене цікавлять акценти. Як вони змінилися? Е, якщо раніше ми, е, починаючи активно вже починаючи з тринадцятого чи чотирнадцятого року, активно з чотирнадцятого року в нашу розмову увійшло таке і поняття, і слово, і термін, як волонтерство.
Е, зараз, після двадцять четвертого числа, це вже не просто термін. Це конкретний, дуже серйозний, дуже відповідальний і дуже, і дуже непростий напрямок роботи.
Ну, це практично спосіб життя сьогодні людей.
Для когось це просто спосіб життя.
Да, да.
А як часто збирається е, зараз ваша комісія?
Комісія збирається раз на місяць, і якщо ми говоримо про розставлення акцентів, то вони дійсно змінилися. Вони змінилися, тому що у нас війна, тому що у нас багато переселенців, тому що у нас є питання, які потрібно сьогодні вирішувати по школам, і по дитячим садочкам, і по нашій інфраструктурі. Тому сьогодні питання, які виносяться на сесію міської ради, вони стосуються саме життєдіяльності міста під час війни. Тому ми сьогодні, знаєте, ми забули про розваги, забули про святкування, забули про якихось, про якісь такі проекти, які ми реалізовували в мирний час. А сьогодні все направлено для того, щоб якнайшвидше кожен... Знаєте, сьогодні у нас працює багато фронтів. Це і головний фронт військовий, це і волонтерський фронт, це і освітянський фронт, медичний фронт, це і комунікаційний наш з вами інформаційний фронт.
Угу.
І тому кожна людина і кожен депутат міської ради, він робить свій внесок на своєму фронті в нашу велику спільну перемогу.
Е,
Можливо, ми не воюємо, скажімо, на, на фронті, але на, на своєму фронті ми робимо все те, все, все для того, щоб як не, якнаймога швидше була перемога.
ну, ми відчуваємо в будь-якому випадку, ми і відчуваємо, і співчуваємо, і співрадіємо і нашим перемогам, і, на жаль, як нашим втратам.
Втратам.
Так, ми, ну, ну таке життя, як то кажуть, да, таке життя. Тут, мені здається, найбільш влучно можу це. Хоча дуже не люблю цієї фрази, відверто скажу, таке життя.
Я теж її не люблю.
Не, не я таке життя, таке, оце мені дуже не подобається.
Да, да.
Ми кожен маємо, мусимо мати свою позицію. І е, яка позиція, до речі, от чи змінилася позиція, позиція членів вашої команди, членів е, безпосередньо комісії е, при вирішенні е, тих чи інших питань, при баченні і опрацюванні тих чи інших документів? Що я маю на увазі? Е, як ви щойно сказали, ми всі працюємо на перемогу. Чи є, умовно зараз назву, чи є е, певний перелік документів, який е, іде у вас через вашу комісію, через членів вашої комісії, е, має, як ми кажемо, автомобілісти, зелену хвилю? Тобто, коли ти бачиш, що це першочергове, що це максимальна увага і мінімальна, не те, що навіть обговорення, а мінімальна затримка. Отак.
Ну, ви знаєте, це в основному бюджетні питання, питання фінансування, питання грошей, тому що Сьогодні дуже чітко треба реагувати на всі виклики, які є у нас по Вінниці, і в тому числі після подій чотирнадцятого липня, які сталися на території нашого міста. Тому пріоритет віддається тим питанням, які сьогодні в час війни потрібні для вирішення проблем, які є в місті. Я повторююся, що це в основному питання бюджетні, комунальні питання, питання життєдіяльності шкіл, садочків і так далі.
Ну, бюджетні питання ми вже ми чуємо і ми вже знаємо, що бюджет України вже, проєкт бюджету України на двадцять третій рік є.
Да, да.
Звісно, він не може бути е, таким позитивним. <clears throat> Звісно, він з урахуванням е, війни. До речі, економісти кажуть, що він буде не таким же провальним, як бачилося на початку.
Ну, він провальним не буде, це, це бюджет періоду військового часу, і левова частка доходів бюджету і видатків бюджету буде направлена на, звісно, Збройні Сили України.
На армію.
Да.
Ну, цього року, якщо я не помиляюся, в одному з джерел я побачив цього року з бюджету України на потреби армії пішло, по-моєму, сорок шість відсотків. Ну, знову-таки, є різні...
Ну, приблизно, да, приблизно, я думаю, що навіть більша частина буде йти на е, Збройні Сили України.
Половина, половина, та. Звісно. Е, окрема, абсолютно окрема м, графа, абсолютно окрема і у нас в інформаційному просторі, і якщо вже ми говоримо про бюджет, бюджет нашої громади, е, абсолютно окрема графа з'явилася з двадцять четвертим числом, це робота з внутрішньо переміщеними особами. Це, як ви сказали, триста п'ятдесят тисяч населення Вінниці. Мені здається, що воно зараз більше, враховуючи, знову-таки, приєднані території. Ну, це, знову-таки, я чудово розумію, ви, як голова комісії, ви маєте оперувати тими офіційними цифрами, які є. А перепису у нас ще не було.
Не було, да.
Не було, да. Ми можемо тільки здогадуватися.
Да. Ну, ну, приблизно, да, приблизно, да.
Е, і за, е, знову-таки, за офіційними джерелами у нас зараз внутрішньо переміщених осіб, офіційно зареєстрованих у Вінниці, більше сорока тисяч. Одні називають сорок дві тисячі, інші називають майже сорок чотири тисячі.
Да, і по області близько ста вісімдесяти.
А по області, так, В'ячеслав Петрович Соколовий приходив, також казав, десь в районі сто сорок, сто вісімдесят тисяч.
Да, да, да.
Ну, тобто, це десят, кожен десятий, якщо по області рахувати, наскільки я пам'ятаю, цифра мільйон вісімсот було, да?
Мільйон вісімсот, да, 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 да.
Кожен десятий вінничанин в області – це вже внутрішньо переміщений, зареєстрований. От я роблю на цьому акцент, тому що є люди, які не реєструються, як раніше, так і зараз. Ем, окремі питання моментально виникли, як з ними працювати, як допомогти, як надати то чи інше, соціальний рівень, як ви вже сказали, як, ем, які, можливо, деякі основні такі ем, найбільш акцентні програми, які проходили через вас, через вашу комісію, саме в плані внутрішньо переміщених осіб.
Ну, ви знаєте, дійсно, з двадцять четвертого лютого величезна кількість людей Е, проїхала через Вінниччину е, на, на захід, в західній області, за кордони України. І питання стояло дуже гостро, де розмістити людей, як нагодувати, як накормити, як зробити їх перебування тут комфортним і так далі. Якщо внутрішньо переміщені особи зареєструвалися, от ми говорили про це, да, вони мають отримувати і отримують певні соціальні виплати для того, щоб можна було існувати. Якщо не зареєструвалися, значить вони тимчасово перебували на території області, виїхали десь в інше місце і вже там якби прийняли для себе рішення реєструватися.
Угу.
Дійсно, дуже було багато проблем, де розмістити людей, які території, які гуртожитки, освітні заклади надавали гуртожитки свої, як годувати. Тут приєдналися дуже багато волонтерів, дуже багато гуманітарних хабів, штабів і так далі. Тобто питання було надзвичайно серйозне і фактично багато питань тоді, от починаючи з лютого місяця, на сесії виникало іменно таких фінансових питань, пов'язаних з внутрішньо переміщеними особами.
Угу.
Зараз якось все уже, розумієте, от пройшов перший страх і вже ми чітко розуміємо, що потрібно робити, чим потрібно займатися і як потрібно організувати роботу міста під час війни. Тому зараз таких уже питань не виникає, а е, виникають інші питання, пов'язані безпосередньо з життєдіяльністю міста.
Е, не виникає питань, тому що ви їх вирішили. Ми їх вирішили.
Ми їх вирішили спільно і продовжуємо вирішувати.
Ми їх вирішили, так.
І сьогодні теж на територію області приїжджають внутрішньо переміщені особи, хто на одну ніч, хто на дві ночі, транзитом через Вінниччину.
Угу.
Е, я думаю, що так буде ще певний час, поки буде така е, по траєкторії така ситуація.
Ну, так і релоков... Така ситуація, та, та.
Да.
А, е, ще один момент, знову-таки, через внутрішньо переміщених осіб, це питання релокованих підприємств. Знову-таки нагадаю, що з В'ячеславом Петровичем Соколовим ми говорили про е, релоковані підприємства. <clears throat> Якщо я правильно пам'ятаю, більше сорока їх активно вже, ну то, що називається, пустили коріння, да, і не тільки в Вінницькій громаді.
Працюють. Да, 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 да.
<clears throat> Не тільки в Вінницькій громаді пустили коріння і гарно працюють, і надають робочі місця, і це економічний фронт. Оце те, оце те, про що ми...
Абсолютно вірно.
От з точки зору, е, Світлана Михайловна, з точки зору, я розумію, що це не дуже профільне питання до вас, але от з точки зору тих, знову-таки, документів і того, тої кривої, фінансової кривої, яку показує, яку демонструє Вінницька е, громада. Е, ясно, що рік буде непростий, так осінь буде непростою, осінь, зима, Не хочу нікого лякати. От відверто скажу, не хочу нікого лякати, ми все-таки переживемо, все буде нормально. Добре. А от ви використали таке слово, перший цей страх, перша хвиля страху, ніби так, зацепеніння, я би навіть так сказав, пройшла. А от зараз є відчуття економічного, ем, що ми економічно жили, що це економічне оцепеніння, яке у нас тимчасово було, що зараз воно пройшло, що зараз ми починаємо вже говорити і про прибутки, ми починаємо говорити про більшу роботу, про робочі місця.
Ви знаєте,
От, от цей момент.
я думаю, що ми вже вговталися з цією е, проблемою, з цією ситуацією, і по місту у нас працює, наскільки я знаю, біля трьох десятків релокованих підприємств, абсолютно різних, і е, приватних підприємств, і е, різної сфери. Навіть е, ця кондитерська, яка у нас на Соборній, Херсонська, це яскравий приклад.
Угу.
І багато є...
Не нагадуйте під час обіду, там таке смачне.
І, і, і багато є, і багато є е, таких прикладів, коли е, приїхав сімейний бізнес і налагод, налагоджують тут свою роботу.
Угу.
Це говорить про те, що вони, по-перше, довіряють місту і е, податки і таке інше йде в бюджет міста. А по-друге, це говорить про те, що потрохи-потрохи все ж таки економіка починає оживати, і це велике підспор'я для нашого фронту, коли людина зайнята, коли вона отримує заробітну плату, коли є, є за що їй жити, за що купити, похарчуватися і так далі.
Угу.
Тому я просто, користуючись нагодою, хочу подякувати всім тим, хто переїхав сюди, хто довірив своє виробництво місту Вінниці, хто дає робочі місця, хто виплачує заробітну плату.
Ем, раніше ми говорили, в основному ми говорили, і вже не не один рік, не один навіть десяток років ми говорили в першу чергу про Вінницю і Вінницьку область як е, аграрно-промисловий. В останні роки ми почали говорити м- промислово-аграрний, хоча не дуже, якби ще це впевнено, все-таки нас в основному в Україні вважають більш, більше аграрною областю. А от цікаво, як, якщо ви зустрічалися з внутрішньо переміщеними особами, як вони бачать нас? Як вони бачать нас, вінничан, подолян взагалі, як вони до нас ставляться?
Ну, ви знаєте, ті, хто я зустрічалася і з тими, хто живе на території Вінницької області, і з тими, хто проживає в місті Вінниці. Від міста Вінниці всі в захваті, що це сучасне, європейське, прекрасне місто, де можна знайти себе, де можна знайти роботу, де можна е, заробляти кошти, і місто, яке дружнє до тих, хто сюди переїхав. Те ж саме можу сказати і по Вінницькій області. От я була в Шаргородському районі, переїхала ціла родина, навіть після початку війни ціле управління, цілий департамент проживали в Шаргородському районі, департамент, значить,
Угу.
Соціального направлення.
соціального направлення, да, значить, вони переїхали сюди з Харкова, і протягом двох місяців вони практично жили тут.
Так? Угу.
Ну, можливо, не буду називати і назву цього департаменту, можливо, хтось не захоче, да.
Як? Угу.
То вони знайшли себе, вони проживали в дитячому садочку. Мало того, що вони забезпечували себе, вони ще купили в дитячому садочку і машину пральну, і телевізор, і меблі, і так далі. Тобто, от якось так дружелюбно і дуже гарно віднеслися до тієї території, де жили.
Угу.
Знаю дуже багато переселенців, переселенців в Ямпільському районі, теж задоволені люди, знайшли роботу, знайшли себе і працюють, заробляють, і навіть не полишають думки залишитися назавжди. Тобто Вінниччина якось така територія, знаєте, територія добра, яка е, готова прихистити всіх бажаючих, надати е, кришу над головою і дати можливість працювати і знаходити себе саме тут, на цій території.
Угу. Ну, я радий таке від вас почути, а я знаю, що ви достатньо багато і часто е, в цьому літньому сезоні ви е, були на е, різних майданчиках Вінницької області. Ви дивилися на різні.
Ви знаєте, навіть абсолютно, ви знаєте, навіть от я була в Буші, в Буші працює е, така громадська організація «Арт-Драбина».
Угу.
Свєта Тілець, яку всі знають, вона художниця і так далі. І от переселенці, які приїхали з Харкова в Бушу, теж з Харкова, вони ще досі там живуть, вони е, приходили до неї на арт-терапію, малювали картину, потім робили виставку, продавали ці картини, перераховували кошти на рахунок Зе Се У.
Угу. Угу.
Тобто навіть от такі приклади, здавалося б, таких, ну, нестандартні якісь рішення люди приймали, малювали картини, які взагалі ніколи не брали пензля в руки, поняття не мали, що таке намалювати картину. І картини продавалися, продавалися, і вони, проти, от вони ще там живуть, вони протягом цього всього часу якби займаються, от така справа їм по душі, теж роблять свій, свій внесок в перемогу.
Угу. Ну, ви розумієте, що Буша по-різному впливає.
Да.
На різних людей по-різному впливає.
Да, абсолютно, я погоджуюсь абсолютно, да.
Так.
Але, але і тут люди не розгубилися і знайшли себе саме в цьому.
Угу. І тут от чомусь от така чакра мистецька, дозвольте так скажу, розкрилася, і вони отримали задоволення, і, в принципі, трішечки психологічної такої розради.
Да, абсолютно. Так, так.
Ну і е, на завершення нашої розмови, Світлана Михайловна, я е, привітав вас на початку як гостю. Звісно, я всіх абсолютно вітаю і радий бачити, як голову постійної комісії Вінницької міської ради з питань законності, депутатської діяльності і етики. Ну а на завершення нашої розмови я маю вас іще раз привітати. <laughs> Маю ще раз вас привітати, тому що, е, можливо, хто не знає з наших глядачів і слухачів, е, Світлана Михайлівна Василюк буквально днями, от ось-ось-ось, ста...
сьомого, сьомого жовтня.
сьомого, сьомого жовтня стала директоркою Вінницького технічного фахового коледжу. Я вас вітаю. Була би в мене тут зараз пульт, я би там прадам, па-па-па-па-па-па, <laughs> фанфари в студію.
Дякую, дякую. Да, одно із найкращих коледжів Вінниччини, тому, користуючись нагодою, запрошую всіх <laughs> поступати до нас в коледж.
Угу. Про поступати до вас в коледж ми ще поговоримо.
Я впевнена.
Тепер я вже буду робити акценти на інше, на, на, саме на вашу посаду, на вашу е, викла...
Дякую. Дякую.
А ви ж так і не покидали е, е, освітянську ниву, та?
Да, я викладала. Ні, я да, да, мінялася, були відозміни, да, але я працювала викладачем, викладала історію, право, філософію.
Можна так сказати. Мінялися, вид, видозміни були, але освіт... Та, та. Бачите, раніше ви викладали історію, а тепер ви будете творити історію, а ми будемо про це говорити. Ну що ж, я вас вітаю і, звісно, звісно, авансом я і авансом, і анонсом я запрошую вас на наш майданчик вже як директорку фахового коледжу.
Дякую. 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 Обов'язково.
Дякую вам. Шановні наші глядачі і слухачі, е- після цієї розмови, звісно, треба сказати і треба пам'ятати, що все буде Україна. Ми переможемо обов'язково. Ми сьогодні іще на один день стали з вами ближче до нашої спільної перемоги. Але не треба забувати, що вона просто так, як манна небесна, нам не дасться. Тому працюємо, не втомлюємося, і все буде Україна.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.